Доброго вечора, друзі.
Доброго вечора.
Хочу заакцентувати увагу на цьому продукті, тому що сьогодні прийшов з амбулаторії і приніс свій результат по крові. Здавав його на гемоглобін. Гемоглобін сто сорок і, і холестерин чотири і п'ять. чотири і п'ять. Показники були набагато вищі. І після презентації в Броварах, якщо пам'ятаєте, яка проходила, я брав там участь, а сьомого квітня я здавав аналізи, і глікований цукор показав мене сімнадцять. І мені поставили діабет другого типу. Тому продукті Елев, Бікардіо, Імунокод, потім е, е, застосовував я ще е, омегу. І от пройшло два і п'ять місяців, і аналіз сінев, сінево показав п'ять і сім цукор глікований. Е, так що в мене сьогодні чудовий день, <laughs> настрій в мене суперовий. І я ще раз переконався, що продукти працюють. Я дуже задоволеним був ще пластером, який мене спасав від е, болю. І п'ятого червня, п'ятого червня я... Ага. п'ятого червня за необережного поводження з електроприладами я пошкодив собі палець, на який наложили е, шість швів на цей палець. От. І хірург, який це робив, сказав мені, що мені потрібно взяти додому сильне обезболююче, взяти потрібно мені з собою антибіотик і взяти з собою і зробити під лопатку якби укол для того від стовбняка. З того всього я зробив тільки укол від стовбняка, а решту в мене було все вдома. Дійсно, як він сказав, що як буде відпускати наркоз, то буде таке відчуття, як болить зуб, але у вас воно може бути набагато гірше, тому що якщо відпустить наркоз, то буде боліти відразу п'ять зубів разом. І дійсно, як він сказав, прийшла година часу і починає відпускати наркоз. І я просто застосував поверх бінта пластир, і який тримав мене в спокої десять годин часу. Це дійсно, я тоді хотів дійсно <laughs> виразити вдячність тим розробникам за цей пластир, дійсно, що воно працює. Друзі, так що результати неймовірні. Супер, дякую.
Так, дуже дякую.